Сергій Фурса з нами на зв'язку, інвестиційний банкір. Сергій, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Ну, бачимо, що не припиняються удари росіян по енергооб'єктах і цієї ночі, от як щойно ви чули, знову ж таки неприємні наслідки для всієї країни. Чи можна вже зараз, якщо так підсумувати, можливо, цей тиждень, Сергію, говорити про певні збитки для, для нас, от саме в сфері енергетики?
Ну, збитки, звісно, є, але я думаю, що вони під грифом «секретно». Насправді, що точно вони уразили, ніхто не знає. І, звісно, що про це публічно не будуть говорити. Бо більше, я думаю, що іноді досить логічно для наших можновладців перевищувати потенційні втрати, для того, щоб росіяни не знали, чи потрібно бити туди, куди вони били, але, наприклад, не добили. Тому для нас це втрати, це зараз, прямо зараз призводить лише для локальних проблем. Ну, це Харків окрема історія. А довгостроково може відчутно бути в липні-серпні, перший момент. Чому липень-серпень? Тому що це літній пік споживання електроенергії. Це не так боляче, як під час зими для пересічних людей, бо взимку все ж таки і темно, і може бути холодно, а влітку, ну хіба що кондиціонери там не зможемо включати. Це така окрема історія. Ну і питання, як довго вони це будуть робити, і, в принципі, мотивація це робити саме зараз. Бо насправді ж всі ці удари по енергетичній інфраструктурі виглядають трошки нелогічними, з огляду на те, що росіяни дочекалися, поки пройде зима, дочекалися, власне, весняного рівнодення, коли день почав бути більше, ніж зима, і тоді почали бити. Тож там кінцева мета навіть нам не дуже зрозуміло. Це може бути помста за удари по російським ен пе зе, наприклад. А може бути якась більш довгострокова стратегія чи реакція, наприклад, на відновлення української металургії і інших промислових підприємств, які без, без обмежень почали працювати по електриці і ще й порти відкрились. Можливо, росіяни і на це реагують.
Ну, а історія із терактором, терактом в Крокус-Сіті теж може бути якась прив'язка в цій історії, як думаєте?
Ну, я би не прив'язував насправді, бо, ну, по-перше, російська влада чудово знає, хто це зробив, вони розуміють, що це ІГІЛ.
Ні?
Да, вони намагаються перекласти відповідальність за свій, за свій прокол на Україну, але саме уда... ну, вони могли бити куди завгодно, да, не обов'язково бити зараз по енергетичній інфраструктурі для демонстрації росіянам, що дивіться, ми мстимося.
Угу.
Тому я б не прив'язував це саме до теракту у Крокусі, тим більше, здається, це почалося трошки раніше удари по енергетичній інфраструктурі, ніж сам теракт цей стався.
Якщо аналізувати цей теракт, навіть не теракт, а ці заяви, які досі роблять росіяни, і вчора вони говорили про те, що там гроші надходили з України в крипті. Тобто продовжується ось ця, оці меседжі закидатися на внутрішнього споживача, правильно, і на світ, але ж світ не повірив Путіну. Це все на внутрішнього споживача, що український слід, власне, є.
А, ну, Дивіться, я не знаю точно на кого. Тут же потрібно, вони прокололися, їх попереджали американці, а вони не змогли запобігти теракту. І тому, власне, потім їм потрібно відновити своє обличчя. І плюс в них зараз теракт – це локальна подія. Глобальна подія, яка відбувається, це війна. І все, що не відбувається, вони намагаються використати для того, щоб посилити свої позиції під час війни. Тому цілком природнім чином, навіть такий теракт, який в них стався, вони раціонально, з точки зору своєї раціональної логіки, намагаються використати для антиукраїнських настроїв. Іншого навряд чи ми могли б очікувати. Тому, да, вони будуть робити ці заяви. Ефективність цієї пропаганди, ну, мені видається, навіть в Росії вона невелика. В Росії набагато більше зараз популярна теорія змов, що це саме Еф Ес Бе створила, ніж те, що якось Україна до цього долучилася. Ну і так само на глобальному світі, зрозуміло, західний світ це не сприймає. А якщо намагатися це орієнтувати на глобальний південь, ну також в мене є величезні сумніви, що вдалося. Тим більше глобальний південь – це частково там арабський світ, де довіряють тому самому телеканалу Аль-Джазіра і повідомлення ІГІЛ. Власне, якщо ІГІЛ говорить, що це ІГІЛ, то навіщо ключ прив'язувати сюди Україну і так далі.
Якщо, Сергію, говорити глобально про плани Путіна, як ви вважаєте, цілеспрямовано зараз з'являються ось такі заяви з приводу от Харкова? Ми з попереднім гостем обговорювали, та й вчора про це говорили, про те, що готовий Путін знову посунути на це місто, його захопити, і пропагандисти говорять про те, що треба вже, вже завершувати, власне, з цим обласним центром і стирати його з обличчя землі. Плани Путіна на Харків, ну там я ще бачила і про Одесу зараз говорять знову активно. Наскільки вони можуть відповідати дійсності? Дійсно, Путін хоче посунути от саме в цьому обласному центрі?
Ну, дивіться, куди що там хоче посунути Путін, ми не знаємо. Але нагадаю, що коли він вирішив посунути біля Авдіївки, це для нас стало несподіванкою в певному світлі, і саме тому в нього вдалося це зробити, але навіть Авдіївка зайняла там три-чотири місяці. Я вбачаю в цьому намагання підштовхнути Україну до перемовин. Це позиція Путіна зараз. Я, якщо ви не сядете за стіл перемовин зі мною, якщо не будете домовлятися, то я посуну на Харків. Тим, цим він лякає як Україну, так і Західний світ, чи то Одесу розповідаючи, чи то Харків. Це переговорна позиція. Якщо не буде перемовин, я посуну. І, власне, те, як ця інформація з'являється, вона спершу була у зливах до російської ліберальної преси. Причому синхронно до кілька видань злили. Ну так не буває, якщо це не спрямована історія. Тобто спрямовано зараз Путін атакує не військами, а інформацією погрожуючи. Якщо він дійсно планував брати Харків, то, напевно, він би не говорив це вголос, да, і не намагався кричати на всьому світі: дивіться, я буду брати Харків, готуйтеся.
Угу.
Це намагання підштовхнути і Захід, і Україну до перемовин.
А на даному етапі, Сергію, бажання таке Путіна до перемовин, воно продиктовано чим? Тим, що війна виснажує Російську Федерацію чи чимось іншим? От саме якщо про нинішній етап говорити.
Ну, дивіться, насправді з самого початку, з самого початку Путін планував два-три дні на Київ, два тижні на Україну. В нього не було плану на велику війну, яка буде реально виснажувати російську економіку. І дійсно, дуже часто в Україні є розмова, що у Росії там якісь нескінченні ресурси, вони можуть збільшувати витрати і так далі. Та не можуть вони це робити.
Угу.
От не можуть вони це робити, в них вже є пік по ресурсах, і так чи інакше і санкції підкручують, і збільшувати видатки вони не можуть. Якщо там тримати на певному рівні ще рік війни вони здатні, то дуже важливо, вони зараз витрачають гроші, або які вони друкують, або які в них були накопичені для цього там фонду національного добробуту і так далі. Це скінченні кошти, це не те, що генерує російська економіка. Те, що генерує російська економіка, недостатньо для рівня витрат. Оце важливо. Тому це не може бути стійкою історією. І Путіну, Набіуліна і інші розумні люди в Росії так розповідають. Дивіться, ми можемо ще там рік такі витрати собі дозволити за рахунок резервів і того, що інфляція ще не розкручиться. А далі ми вже не можемо їх підтримувати. Путін це чудово знає, і саме тому він зацікавлений в перемовинах.
А підвищити податки якось, закрутити гаючки, він же ж може і там іще протягнути півроку, ну, умовно кажучи.
Ну, дивіться, якщо, якщо б корова давала більше молока, їй потрібно більше доїти. Да? Це трошки нестійка стратегія. Звісно, вони будуть підвищувати податки, вони вже це роблять, саме через брак ресурсів. Але це не змінює ситуацію стратегічно. Да? Санкції виснажують ту частину російської економіки, яка може давати податки. Тому що податки – це ж на е, справжній бізнес накладається, на людей і на справжній бізнес, який залежить якраз від санкцій. Що зараз, за рахунок чого зараз Росія демонструє економічне зростання? Не за рахунок цієї економіки, яка зростає через інвестиції, ні. Воно демонструє за рахунок витрат держави, яка фінансує військову економіку. І далі там трошки розподіляється. Це знову ж таки, та, це економіка, яка не може відновлювати сама себе, вона залежить від вхідного потоку. А вкладати податками він прямує може тільки ту частину економіки, яка, власне, і зараз і так себе погано почуває. Тому давати більше податків, ну, це з часом досить швидко, швидким часом закінчиться погано.
Я побачила інформацію, що один день війни обходиться, мабуть, ви теж бачили, Сергій, обходиться Росії щонайменше в триста, триста мільйонів доларів. Може таке бути?
Дивіться, може бути що завгодно, ця абсолютна цифра нам нічого не каже. Ну, тобто, це може бути мало, може багато. Ці абсолютні цифри за день, ну, триста тридцять, а може п'ятсот, яка різниця? Ну, тобто, це не принципова сума. Да? Ми маємо розуміти, що є певні витрати, які Росія робить. І збільшити ці витрати вона вже не здатна. Вона може підтримувати дві тисячі двадцять четвертий рік, принаймні на рівні двадцять третього року, і іноді навіть у цьому є сумніви.
Якщо говорити про підтримку наших західних партнерів, вчора президент говорив про черговий наступ можливий з боку Російської Федерації, про травень-червень. Одночасно він говорив, дякував партнерам за допомогу і говорив про те, що Штатам теж вигідно допомагати Києву зараз. Чому, чому так? В чому вигода Сполучених Штатів, щоб зараз перед цим повноцінним ймовірним наступом допомогти Україні? І яка користь їм від цього?
Ну, дивіться, перш за все, це наше послання, це те, що ми кажемо. Ну, є користь чи нема користі, ми маємо це казати, щоб стимулювати. Це ж було сказано в контексті розмови із Джонсоном і в контексті спілкування з західними журналістами, щоб стимулювати цих трампістів нарешті поставити на голосування допомогу Україні. Тому користь – це дискусійне питання. Глобально, за рахунок того, що воює Україна, виснажується Росія, яка є потенційним супротивником Штатів, от користь. Да? Як, тут же питання, що б було б, якщо б Україна не воювала. Це б стимулювало, наприклад, Китай вже напасти на Тайвань. Е, якщо б супротив України не затягнувся більше, ніж там на два тижні, то можемо з великою ймовірністю сказати, що через певний час то Китай би атакував Тайвань. І це було величезною проблемою, в тому числі для Сполучених Штатів, які мали б Тайвань захищати. І це була величезна проблема для всієї глобальної світової економіки. Завдяки тому, що Україна опирається, це демотивує Китай, в тому числі нападати на Тайвань. Це як приклад потенційної користі для Сполучених Штатів. Але, ну, знову ж таки, перш за все, треба розуміти, ми це кажемо, тому що ми хочемо допомогу від Сполучених Штатів. І ми маємо це казати. Є ця користь для США, немає цієї користі для США. Ми маємо казати, для вас корисно нам допомагати, будь ласка, допоможіть більше. І при, при цьому пам'ятати, а українці чомусь це дуже часто забувають, що з початку війни ми отримали просто безпрецедентний рівень допомоги, такого ніколи не було за всю історію світу. І зараз та сама ситуація в українській економіці, вона безпрецедентно чудова для нашої ситуації з війною. І це можливо виключно, виключно через те, що нас підтримує Захід.
Почули, з цим розібралися. Ще хочу вас запитати, це згадала про слова Зеленського про повноцінний можливий наступ в травні-червні. І, ну, таке воно трошечки як дисонанс. Знаєте, з одного боку нам говорять про те, що там відкривають аеропорти, там готові відкривати умовно, так, в Борисполь. А потім тут наступ, тут все добре, тут все погано. Ну, і ти інколи прокидаєшся, і ти взагалі не розумієш, в якому ти світі, світі живеш. З одного боку, добре, що нас попереджають, виходить, так? А з іншого боку, ну, такі неприємні новини, що не хочеться їх чути. Як тут реагувати, як споживати інформацію зараз, Сергію?
Ну, обережно, ну, знову ж таки, розуміючи, навіщо зараз Зеленський сказав про травень-червень. Він сказав це американцям, американським журналістам і, напевно, Джонсону для того, щоб стимулювати допомогу Україні. Вказуючи на те, що дивіться, у нас зараз російська атаки на енергетичну інфраструктуру, наша П П О вже не є такою ефективною, тому у росіян є результат. А далі буде ще гірше, будь ласка, нам допоможіть, бо інакше ми можемо не втриматись. Це стимул, в першу чергу сигнал американському суспільству і американським політикам, що треба прискорити допомогу. Через призму цього ми маємо про це говорити. Ми зараз не знаємо, чи готує Росія якусь велику кампанію влітку, чи не готує. І це не принципово впливає на те, ми маємо говорити про це американцям чи ні. Ймовірність така є. Нам конче потрібно, щоб американці нарешті прийняли цей пакет допомоги і виплуталися з свого власного політичного цього болота, політичної кризи, і тому ми про це говоримо. З іншого боку, про позитивні новини, ну дивіться, ніякі аеропорти не будуть відкриті до кінця війни. Ми маємо це просто зрозуміти. Да, це якась ідея, фішечка така, чомусь про це говориться, але ну не буде цього до кінця війни. Ніхто з авіакомпаній не буде брати на себе ризик літати зараз в Україну.
Почули. Дякую за аналітику. Сергій Фурса був з нами на зв'язку, інвестиційний банкір.